Буданов вийшов із несподіваними словами до всіх українців. Він став особливо активним зараз і не просто так. Схоже, те, що відбулося, як вже натякали раніше, є приводи для оптимізму щодо війни в Україні. Тож глава розвідки вирішив розкрити все українцям, щоб ми знали, чого чекати далі і до чого готуватися, адже цей рік має всі шанси бути зовсім іншим. Про це говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх важливих та актуальних новин. Ну а ми вже розпочинаємо їх розповідати. Начальник ГУР Міноборони України Кирило Буданов озвучив важливі заяви і сказав, що ситуація різко покращується. В 2025 році українці побачать багато гарних подій, сказав головний розвідник країни. Далі цитуємо: мене запитували, які очікування від 2024 року, і я тоді абсолютно чесно сказав, що, на жаль, 24-й не буде гарним для нас, буде дуже важким. Якщо оформлювати так само питання стосовно 2025-го, то тут в мене набагато більше оптимізму, заявив він. І для цього є об'єктивні фактори, наголошує Буданов. Я сподіваюся, ми в 25-му побачимо дуже багато гарних подій, які зрештою принесуть нам всім те, що ми всі чекаємо, резюмував очільник ГУР. А на своїх сторінках у соцмережах Буданов наголосив, що результат боротьби нашої держави за свободу залежить від кожного із нас. Він зазначив, що Росія здатна продовжувати війну в тих обсягах, що і зараз. При цьому він наголосив, що якщо Росія не схаменеться в 25-му, то країні-агресору доведеться ухвалювати дуже складні економічні рішення. Зі слів Буданова, економіка РФ повільно регресує, спостерігається її падіння, але, як він казав і раніше, в 25-му ми точно будемо спостерігати відходження російської економіки і фінансового сектору до небезпечної відмітки. Але це ще не руйнування РФ, це така межа, після якої їм потрібно буде ухвалювати серйозні системні рішення на рівні держави. До того часу їм буде важко, але будуть триматися. Потім доведеться приймати серйозні рішення, наголосив Кирило Буданов. Він додав, що росіяни можуть перейти повністю на воєнні рейки, але чи хочуть вони цього, це велике питання, сказав він. І за його словами, обсяги ракет в РФ достатні для того, щоб продовжувати терористичні атаки. Також Буданов наголосив, що в 2025 році необхідно знайти рішення проти використання росіянами оптоволоконних FPV-дронів. Росіяни масово пішли на використання оптоволоконних дронів. І це величезна для нас проблема, тому що засобами РЕБ їх зупинити неможливо. Мається на увазі використання FPV-дронів, акцентує начальник ГУР. Це ноу-хау і тренд цього року. В прийдешньому році будемо всі разом шукати технологічне рішення, як боротися з величезною кількістю таких апаратів, говорить Буданов. Крім того, напередодні Буданов натякнув на причетність ГУР до падіння режиму Асада. Росіяни раніше вербували сирійців на війну проти України, а тепер це має припинитись, зазначив глава ГУР.
Ось що говорить Буданов стосовно цього. Скрізь, де режими, диктатори падають і де режими перетинаються з режимами, що воюють з нами, це завжди буде нам іти в плюс. Як так сталося? Ну, якось сталося. Російська Федерація офіційно з трибуни ООН в особі їхнього постпреда Небензі звинуватила нашу організацію ще перші дні в цьому. Можливо, і ми десь поряд проходили, багато хто працював для того, щоб цей режим впав. І нормальне населення Сирії, яке далеко не все було про асадівське, просто видохнуло і отримало надію на нове нормальне життя, наголосив глава ГУР. За словами Буданова, відновлення дипломатичних відносин із Сирією сприятливо вплине на українську економіку, оскільки з'явиться новий ринок збуту для агропродукції. Також журналісти запитали думку Буданова і про вплив зараз операції в Курській області на загальну ситуацію на фронті. Голова ГУР відмовився коментувати вплив операції в Курській області на ситуацію на фронті, сказавши лише: вичерпне, утримуюсь від відповіді. Однак Буданов підтвердив, що Росія здатна продовжувати війну в поточних обсягах. Очільник ГУР зазначив, що ситуація на фронті досить напружена і всі це розуміють. Буданов наголосив, що, на його думку, те, що Україні потрібно вибивати ворога, під сумнів ніхто не зможе поставити. Також на запитання, наскільки Росія зараз здатна продовжувати війну в тих обсягах, в яких вона зараз воює, Буданов відповів: на жаль, здатна. В тих обсягах, які є зараз, вона здатна. Ми зазначимо, що раніше головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявляв, що Росія планувала наступ на Сумщину, але Україна першою атакувала окупантів у Курській області, зменшивши загрозу наступу росіян, а також перенесла бойові дії на територію противника. Блумберг повідомляло, що Збройні сили України в Курській області РФ вже втратили половину захопленої території. А до початку весни 25-го року українські військові нібито можуть вийти із Курщини, адже ризикуватимуть потрапити в оточення. Кирило Буданов висловився і про звільнення військових з російського полону. В 24-му році повернуто більше військовослужбовців з російського полону, ніж у 23-му, про що сказав начальник головного управління розвідки, і цитую його слова. У 24-му році ми трохи більшу кількість людей повернули із російського полону, ніж в 2023-му. Сподіваюсь, така тенденція на збільшення буде в нас і в 25-му році. Зрештою, ми дійдемо до того, що повернемо всіх назад, сказав Буданов. Він наголосив, що обмін у форматі всіх на всіх є необхідний для обох сторін. Буданов зазначив, що потроху вдається повертати з російського полону військовослужбовців, які захищали Маріуполь. Навіть під час вчорашнього обміну значний відсоток був тих, хто у 22-му році потрапив в полон при виконанні бойових завдань, сказав він. Тим часом ГУР привітало росіян святковою кібератакою на Лукойл. Із 30 грудня по 1 січня 25-го року фахівці ГУР Міноборони України здійснили чергову кібератаку на російський нафтовий сектор. Як повідомляють, основним об'єктом атаки стали ресурси нафтової компанії «Лукойл», яка бере участь в забезпеченні російських окупаційних військ. Зокрема, внаслідок атаки зазнали ураження цифрові ресурси компанії. В зв'язку з цим клієнти компанії не мали можливості здійснити оплату на АЗС через мобільний застосунок. Також атаковано цифрові ресурси смарт-терміналів «Евотор», веб-сайт, особистий кабінет користувача, мобільний застосунок, касова платіжна система та єдиною системою цифрового маркування товарів «Чесний знак». Як повідомляється, DDoS-атака зумовила значні незручності та збитки в сфері торгівлі, оскільки споживачі не змогли придбати товари через збої в роботі платіжних систем. Рівень невдоволення серед споживачів та надавачів послуг підсилений періодом проведення DDoS-атаки в святковий період. І ще трохи про приємні новини з української розвідки. Військовослужбовці ГУР Міноборони України отримали новітній безпілотний авіакомплекс «Хазард» і загальновійськовий автомобіль підвищеної прохідності HMMWV. Відповідне повідомлення було опубліковано на офіційному телеграм-каналі української спецслужби. Як розповіли в ГУР, безпілотний комплекс «Хазард» розроблений компанією Warhawk. До його складу входять 10 дронів «Камікадзе», пускове обладнання, пульт управління. Конструкцію безпілотника створено з композитних матеріалів, що дає змогу залишитися невидимим для ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Безшумна робота дрона в повітрі забезпечує його максимальну скритність. Безпілотники «Хазард» здатні долати значну відстань. Залежно від завдання, дрони можуть бути оснащені бойовими частинами різної потужності для знищення наземних об'єктів противника, підсумували в ГУР. Ну а загалом, якщо говорити про наші найвизначніші бойові операції ГУР проти РФ з використанням дронів, то варто згадати, як бійці ГУР Міноборони України у тимчасово окупованому Криму знищили судно російських окупантів, швидкісний катер проєкту КС-701 типу «Тунець». Операцію провели за допомогою дрона «Магура В5» біля населеного пункту Чорноморська. Також у прес-службі ГУР Міноборони повідомили, що українські військовослужбовці за допомогою ударних морських дронів знищили і вразили 15 рашистських кораблів та суден. Ну а вже в останні дні 24-го року бійці спецпідрозділу ГРУП-13 ГУР вперше в історії з допомогою дрона Магура В5, оснащеного ракетами, вразили повітряну ціль російський гелікоптер Мі-8 в районі мису Тарханкут в тимчасово окупованому Криму. Ну і окрім цього, додамо, що пізніше в ГУР теж повідомили офіційні дані такі. Тож в ГУР уточнили, що знищили морським дроном не один ворожий гелікоптер, а два. Спецпризначенці ГРУП-13 за допомогою морських дронів знищили два російські гелікоптери, ліквідувавши їх екіпажі. Тож такі приємні новини маємо станом на зараз.
Головне управління розвідки Міноборони України опублікувало відео, як звільняли Вовчанський агрегатний. Вже було зазначено, що це Ця операція одна із найскладніших місій 24-го року. І, на жаль, ми з вами відео це не можемо переглянути в прямому етері через певні нюанси стосовно Ютубу, так, його обмежень. Але в телеграм-каналі офіційному Головного управління розвідки Міноборони України ви можете на це подивитися. А я вам зараз швидесенько зацитую те, що там дописано. Штурм 120-й міномет, взяття окупантів у полон. Це те, як звільняли Вовчанський агрегатний. Втримати незалежність можна лише після значної боротьби, проливши, так би мовити, кров нації, після чого свобода набуває справжньої цінності. Так говорив Степан Бандера. Дописують саме в дописі Головного управління розвідки Міноборони України. Надихнулися, мабуть, цією цитатою пана Степана. В річницю від дня народження провідника української ідеї вшановлюємо його ім'я та показуємо ексклюзивні кадри збройної боротьби за свободу, на яку надихав саме Степан Андрійович. Штурм та зачистка 40 будівель Вовчанського агрегатного заводу – це одна із найскладніших фронтових місій, яка відбулася в 24-му році. Вона була здійснена воїнами спецпідрозділу Тимура ГУР Міноборони України. На відео ексклюзивні епізоди, бойові роботи тимурівців із підрозділу «Стугна». Також там можна побачити штурмові дії, вогневу підтримку 120-мм калібра міномета, взяття в полон російських окупантів і робота бойових медиків. Ось саме думаю про це і буде іти далі саме в звіті Сирського, а ми дочекаємося і обов'язково послухаємо. А поки те, що звітує Генштаб безпосередньо про Курщину і загалом про те, де російські війська зосереджують зусилля. Вважається і зазначається, що на трьох східних напрямках і на Курщині, саме там найбільше орків. Від початку доби на фронті відбулося 101 бойове зіткнення, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України в зведенні на 1 січня. Наші захисники зупиняють ворога, тримають рубежі та руйнують плани росіян. Разом з тим, окупанти й далі зосереджують зусилля на Курахівському, Покровському, Времівському напрямках та на Курщині. Йдеться у повідомленні. За зведенням на Куп'янському напрямку російська армія проводить три спроби просунутися до позицій Збройних сил України біля Колісниківки, Загризового та Нової Кругляківки. До 6 зросла кількість атак на Лиманському напрямку. Сили оборони відбили 9 атак на Краматорському напрямку. Триває бій на Торецькому.
Активність ворога наразі зберігається і на Покровському напрямку. 17 разів за сьогодні тут розпочиналися зіткнення різної інтенсивності. Відбито ворожі атаки в районах Воздвиженськи, Миролюбівки, Лисівки, Нового Труда, Солоного, Котлиного, Піщаного, Покровська, Новоолексіївки та Нововасилівки. Наразі тривають ще 7 боєзіткнень, повідомляє Генштаб. Командування звітує про запеклі бої на Курахівському напрямку. 11 боєзіткнень відбулися поблизу Українки, Петропавлівки та Курахового. 3 атаки тривають. На Времівському напрямку армія РФ 12 разів атакувала позиції українських військових біля Дачного, Костянтинополя, Янтарного, Новосілки, Розливу та Нового Комара. 5 боєзіткнень тривали на момент зведення. Ще одне боєзіткнення відбулося біля Новоандріївки на Оріхівському напрямку. На Придністровському ж напрямку українські війська відбили одну спробу російських загарбників відтіснити їх із займаних позицій. На Курщині українські захисники відбили 31 атаку загарбників для боєзіткнення, і наразі 2 боєзіткнення тривають. На Харківському, Гуляйпільському, Сіверському напрямках від початку доби Генштаб активних дій не фіксував. Сили оборони також повідомляють про спробу російських військових переправитися через річку Оскіл в Харківській області на надувних човнах. Про це повідомив офіцер відділення комунікацій 116-ї механізованої бригади Андрій Рубцов 1 січня. Ми, в свою чергу, спостерігаємо безпосередньо за тим, що відбувається, як повідомляють оперативні джерела, і повідомляємо цю інформацію вам, шановний глядач, тож ставте вподобайку. Головком заявив про своє перебування на Курщині в власному телеграм-каналі. Він виклав фото з військовими та запевнив, що Збройні сили України будуть нищити окупантів і надалі. Сирський назвав втрати росіян на Курщині, також згадав саме війська КНДР там. Про це, саме посилаючись на Олександра Сирського і його допис, будемо далі говорити. Що він говорив бійцям? Він, зокрема, нагородив захисників. Головнокомандувач вручив нагороди, як ви вже бачили фото із телеграм-каналу Сирського. Що він дописав? Під час роботи на Курському напрямку нагородив наших хоробрих воїнів. Героїчні дії українських військових змусили противника утримувати значне угруповування сил на своїй території та перекидати резерви із інших напрямків. Завдяки вашій стійкості та мужності втрати ворога на Курщині склали, вслухайтесь зараз тільки в цю цифру, понад 38 тисяч особового складу та більше тисячі одиниць техніки. Ще Олександр Сирський наголосив, що заслуга наших воїнів ще й в тому, що вони поповнюють обмінний фонд. Бо під час операції на Курському напрямку обмінний фонд поповнився на понад 700 загарбників. Тож обмін полоненими 30 грудня, коли з полону повернулося ще 189 українців, це також робота сил оборони саме на цьому напрямку. Сирський із солдатами на Курщині публікував свої світлини в телеграм-каналі і подякував саме бійцям за відвагу, героїзм, військовий подвиг і запевнив, що Збройні сили України і далі будуть нищити окупантів, з якими б паспортами ті не були, чи то російськими, чи то північно-корейськими паспортами. Таким чином він натякнув на те, що росіяни приховують участь солдатів КНДР у війні безпосередньо на цьому напрямку. Наприклад, видають корейцям паспорти, де вказано, що той кореєць має там якесь прізвище Іванов, Степанов, мовляв, то жителі Туви або ж Якутії. А в Туві і Якутії все одно російську мову не викладають, вони там російської не знають. Хто там знає, як говорять в тій Якутії, на якій мові. Північнокорейців теж можна нібито спихнути, так сказати, що це російські бійці. І варто нагадати, що на початку листопада саме Сирський повідомляв, що окупанти втратили в Курській області понад 20 тисяч осіб. Тобто з початку листопада по 1 січня ми маємо плюс 18 тисяч, точніше мінус 18 тисяч окупантів саме на Курському напрямку. А на початку грудня Голомков озвучив актуальні завдання українських бійців саме в рамках Курської операції. Він тоді теж дописав у своєму телеграм-каналі 6 грудня про те, що працював в бригадах, які ведуть бої на Курському напрямку. Зараз наше головне завдання – посилити стійкість оборони, завдати ворогові максимальних втрат, підготувати резерви, забезпечити безперебійну подачу в частини та підрозділи боєприпасів та інших матеріально-технічних засобів. Тоді дописував Сирський. Він зазначав, що на Курському напрямку триває робота як на пунктах управління, так і безпосередньо на полі бою. Продовжується практично в цілодобовому режимі. І ось сьогодні ми розуміємо, що він направлений був на Курський напрямок, щоб подякувати військовим, які почули його накази і зробили усе можливе задля того, щоб дійсно там завдати нищівного удару противнику і мінуснути величезну кількість окупантів і ще поповнити обмінний фонд, нагадаю ще раз, на понад 700 окупантів.